Привіт, друзі! На жаль, маємо сумні новини про кошенят, які розкаже вам сама Вікторія. Свіжих фото і відео поки що теж не маємо, бо я в них ще не була, а Віті їх знімати і лікувати одночасно дуже незручно. Отже, нехай вона краще сама вам все розкаже.
На жаль, не допомогло нам промивання кошенятам очі фізрозчином, що ми робили перші кілька днів після того, як помітили, що очі залипають у них. І по рекомендації лікаря перейшли на лосьйон Soft Vet, називається він, ветеринарний лосьйон для очей, для собачок і кошечок. Перед чим промивала я їм ще тепленьким розчином, запареною ромашечкою. Ну, от кілька днів вже ми робимо ромашку і лосьйончик цей ветеринарний, але, на жаль, не стає краще. І сьогодні я розмовляла з лікарем, яка сказала, що треба їх вести на огляд і, скоріш за все, призначать лікування. Тож треба вести кошенят, не відкладаючи, тому що вони дуже маленькі, і ясна річ, що чим довше ми будемо затягувати, тим для них це буде, ну, небезпечніше, <laughs> скажімо так. Тому треба їхати і, на жаль, не маємо поки що ми достатньої суми для того, щоб оплатити цей візит. І тому дуже-дуже просимо всіх добрих людей відгукнутися і надати посильну допомогу для того, щоб ми могли і поїхати до лікаря з кошенятами, і пролікувати їх, щоб зайчики наші маленькі були здорові, щасливі, красиві, і щоб щаслива подальша доля, дай Бог, щоб у всіх у них була. Завдяки нашій турботі, піклуванню і доброті всіх-всіх-всіх, хто долучається до цієї благородної справи допомоги братам нашим меншим. Дякуємо всім, будьте всі здорові, всім всього самого доброго. Дякуємо.